Це відео фінальне в серії відео про Redux і Redux Toolkit. І в цьому відео ми будемо розбирати такий функціонал додавання нашого елементу з форми до нашого списку items. Також ми додамо функціонал видалення нашого елементу зі списку, також функціонал пошуку. Це буде просто пошук по назві item. І також ми розберемо підхід до того, як ми будемо рахувати суми цього всього, суму елементів, суму, скільки всього кожних елементів буде, і також суму ось цих грошей, ось цієї ціни, скільки цього всього буде. І на основі цього ми розберемо, що таке derived state, тобто коли ми не маємо всього вкладати в Redux Store, а маємо там вкладати тільки те, що там справді необхідне. Посилання на всі відео, які були до цього по Redux, Redux Store з цим проєктом, будуть в описі даного відео. Напишемо трохи коду. Запустимо наш проєкт. Npm run dev. І давайте тепер подивимось, як це у нас виглядає зараз. Ось відкриємо вкладку Redux в наших DevTools. І ось наш Redux. Зараз у нас є вже два слайси: Item Form – це наша форма, і Items – це наші items. І зараз у нас це працює так, що коли ми змінюємо щось в формі, змінюється наш слайс Item Form. Давайте подивимося, як це відбувається. Ось змінилось тепер наш name. Ось тут наш name. І також ми можемо змінювати amount. Знову ж таки, воно змінилося, з'явилося ось тут. І price. Ось кожний івент, ви бачите, тут з'являється, так що все працює, все правильно. Що зараз поки що не працює? Add item. Нічого не відбувається. Зараз там жодний хендлер не підключений. Тобто функції у нас є, але вони ще не підключені до інтерфейсу. Search. Нічого зараз не відбувається. І також нічого не відбувається на delete. І ось ці item 1, item 2, item 3 – це просто hard-coded values. Ось якщо ми війдемо от сюди, items list, ось ці дані просто ось звідси йдуть, просто щоб щось в інтерфейсі було. І зараз ми будемо реалізувати весь цей функціонал, а також будемо реалізувати функціонал derived state. Тобто певні дані у нас будуть не в store, не в Redux Store, а ми будемо їх обчислювати на основі тих даних, що є в store. І давайте почнемо з функціоналу додавання елементу до списку. Ось цей add item. В item form створимо спеціальну функцію, яка буде додавати елемент.
Тут ми маємо зробити перевірку перед тим, як ми будемо додавати елемент, просто зробимо просту валідацію. Чи ми взагалі щось вписали в name, і чи amount і price вони більше нуля. Всі ці дані ми будемо брати з об'єкту itemForm. Ось він у нас тут є, і цей об'єкт itemForm, він знаходиться в Redux. І він кожного разу буде актуальний. Ось він, itemForm. І тут ось ці наші дані. І тоді це буде виглядати ось так. Ось таким чином ми перевіряємо, чи amount і price не дорівнюють undefined, але також ми перевіримо, чи вони більше нуля. Ось це наша перевірка. І тепер, якщо цей if буде true, тут ми будемо робити dispatch додавання елементу до списку. Тобто ми робимо функцію dispatch з Redux Toolkit. І в dispatch ми будемо викликати функцію addItem з нашого store. Ось, і це все. Ось функція dispatch, ви пам'ятаєте, ми завжди її використовуємо, коли щось нам треба змінити в нашому store. І addItem, цю функцію ми написали в попередньому відео. Ось вона. AddItem в нашому store slices, в items slice. І тут ми просто виконуємо ось таку операцію з нашим станом. Додаємо там елемент. І все. Тепер handle add item ми маємо додати ось сюди, на button add item. Просто ось таким чином. І все. Давайте перевіримо, як це працює. Зараз цих змін не буде в інтерфейсі. Тобто нам зараз треба дивитись ось сюди, в DevTools, в Redux. І дивіться. Ось наш addItem спрацював. І ось тут в items, зверніть увагу, ось тут раніше не було нічого, коли ми зробили addItem, ось тут з'явився наш перший item з ось цими даними. І давайте ще один додамо.
Ось ще раз add item. І тепер у нас тут вже два items. Все, функціонал add item готовий і працює так, як треба. Тепер давайте зробимо так, що ці items з'являться ось тут в items list. Для цього ми видалимо ось цей items dummy data. Нам це більше не буде потрібно. І тепер ми ці дані будемо брати з Redux Store. Імпортуємо наші функції. Так само створимо dispatch. UseDispatch, звісно, буде з React Redux. І тепер витягнемо наші items за допомогою функції useSelector з React Redux. Імпортуємо useSelector. Тут він зараз підкреслює, тому що у нас він не знає, який тип нашого state, і тому він не знає, чи тут є items і ось це все. Тому ми визначимо тип нашого state. Store type. Store type ми вже визначили ось тут. І тепер ми можемо зробити просто ось так. Items, map і висвітлити тут наші items. І можемо одразу зробити щось таке, що якщо у нас поки що немає items, зробимо таку невелику перевірку. Якщо більше нуля, то тоді висвітлюємо items. І якщо ще нічого немає, то тоді напишемо щось таке. Please add item. Ну і трошки зробимо margin top. Давайте перевіримо, як це працює. Ну і дивіться. Зараз на початку нічого немає, тому у нас тут please add item. І давайте додамо щось. І ось наш item з'явився. Тепер ось цей список My Items, він підключений до Redux Store. Тобто ось тут всі items, що ми бачимо, вони відображаються ось тут. І додамо ще кілька. Ну і бачите, просто все з'являється тут і працює правильно.
Тепер давайте додамо функціонал для видалення item. Ось зараз у нас тут є delete, але нічого не відбувається. Ми теж маємо зробити dispatch певного action, який у нас є ось тут в items slice. Ось тут у нас є remove item, і ми маємо зробити dispatch цього remove item. Як це зробити? Напишемо ось такий event handler. Це буде не index, а ID. І тут ми будемо спочатку перевіряти, якщо ID існує, то тоді ми будемо робити dispatch. Dispatch функції remove item. І імпортуємо її сюди. А, вона вже імпортована. Так, ось тут ще одну скобку треба поставити. І тепер ось цей event handler ми застосуємо ось тут на delete button. При цьому ми маємо передати йому ID цього елементу, який є ось тут. Тобто ми це будемо брати ось тут з item. І це робиться ось так. Item ID. Він тут підкреслює. А, ну, можемо ось тут написати ось так, undefined. І тоді типи будуть в порядку. І давайте тепер перевіримо, як це працює. Ось ми додали елемент. Ось він є в наших items. І давайте тепер зробимо delete. І все. Ось наш action remove item. І все, items у нас пусті. І в action ось цей payload це був ID нашого item. І все. В state у нас його немає, і інтерфейс, відповідно, оновився. Тепер давайте зробимо такий функціонал, як search. Ось у нас є компонент item search. Зараз він нічого не робить, на onChange, ви бачите, у нас тут просто пуста функція. Давайте тепер зробимо так, щоб коли ми вписуємо тут щось, він просто фільтрував по назві, по name наші item. У нас вже є спеціальна функція для цього. І вона знаходиться в items slice. Ось ця set search string. Тобто ми будемо просто в нашому store створювати спеціальну строку ось тут.
за якою ми будемо фільтрувати наш список. І давайте це напишемо. Імпортуємо useDispatch. І тепер створимо search string. UseDispatch і useSelector імпортуємо. Store type теж імпортуємо. І тепер, так само як в інших компонентах, створимо event handler. Тут ми маємо просто зробити set search string. Це вже готова функція з нашого store, з нашого slice. І, звісно, це буде просто event target value, тобто значення, яке ми вписуємо туди. І тепер на onChange ми просто додаємо тут handle search change. І також додамо тут value. І тоді значенням нашого інпута завжди буде значення, яке є в нашому store. Тобто ось тут ми беремо це за допомогою useSelector, беремо значення зі store. І на onChange ми змінюємо це значення. Давайте подивимося, як це працює. Ось тепер, коли ми змінюємо ось цей input search, змінюється наш стан. І ось тут у нас з'явився в нашому слайсі items, з'явився search string. І тепер давайте зробимо фільтр по нашому search наших items. Переходимо в компонент items list і створимо тут ще одну змінну. Зараз у нас тут є items. Створимо тепер змінну, в якій будуть відфільтровані items нашим search. І тепер ми будемо їх фільтрувати, наші items, які у нас є всі всього в store. Items – це у нас array, і просто застосовуємо функцію до масивів filter. І тут ми перевіряємо наш item і перевіряємо в кожному з наших item, перевіряємо name. Зробимо to lowercase, щоб не було помилок, пов'язаних з цим. І тут вже застосуємо функцію з рядків JavaScript, таку як includes. І тут будемо вже порівнювати з нашим search string.
І setSearchString, звісно, треба імпортувати з нашого store. Це функція, яку ми визначили саме там. Ну і тут буде, звісно, не setSearchString, бо це функція. Тут буде просто search string. І треба тепер ще створити цю змінну. Ось. Це просто буде наш search string. Ось звідси, з нашого store. І тепер, в даний момент, в нашому list у нас є просто items, тобто все, що у нас є в store, не відфільтроване. А тепер ми просто ось тут items заміняємо на filtered items. І тепер вони мають фільтруватись. І давайте перевіримо, як працюють наші filtered items. Додамо кілька елементів. І тепер пишемо щось в search. І, як бачите, наш фільтр працює добре, так як. Зверніть тепер увагу, що у нас є items, і це просто всі items, що є у нас в store. Але ми не створюємо, коли у нас є ось тут filtered items, ми не створюємо окремого елементу в нашому store. У нас є тільки items. Чому ми це робимо? Тому що наш store має бути настільки мінімалістичним, наскільки це можливо, щоб просто не було плутанини і не було якихось непотрібних багів із-за цього. Тому, якщо ми можемо просто робити ось такий досить простий фільтр в одну функцію, просто щоб показати ці елементи ось тут, то ми не маємо поміщати ось ці filtered items в нашому store. І це просто робиться ось так динамічно. І от якраз це називається derived state. І тепер нам залишилось додати останню функціональність, яка у нас є в нашому моку. Ось ці суми: total value, total amount і просто кількість елементів, які будуть в нашому магазині. І давайте тепер це напишемо. Ми напишемо це в items list, ось тут, внизу нашої форми. Для цього ми спочатку запакуємо це все ось такий пустий елемент.
І потім додамо спеціальний елемент там, де будуть наші суми. Card – це компонент з MUI. І також додамо тут певний стиль, щоб воно гарно виглядало за допомогою пропса SX. І тут напишемо margin top, padding всередині і text align нехай буде left. І також ми напишемо elevation, так само, як для наших елементів окремих. Те, щоб це просто гарно виглядало в інтерфейсі. Тепер створимо тут три елементи. Typography. Тут у нас будуть total shop items. Просто скільки окремих елементів у нас є разом. І це у нас буде filtered items length. Потім у нас буде total amount. Це будуть всі елементи, пораховані з поля amount, з нашого store. І тут ми вже візьмемо filtered items і просто вирахуємо динамічну суму всіх наших елементів, які вже відфільтровані, за допомогою функції reduce. І тепер додамо останнє поле, яке буде рахувати вартість всіх елементів за допомогою поля зі store price. І назва буде така: total value. І знову ж таки, на основі наших даних, вже відфільтрованих filtered items, ми знову ж таки будемо робити reduce, просто будемо робити суму. І тепер просто, щоб це гарно виглядало, зробимо toFixed. Давайте тепер подивимося, як це виглядає.
Так, ось наші всі суми. Total shop items – це просто будуть окремі елементи. Amount – це просто буде сума всіх елементів на основі поля amount. І price – це буде просто сума всіх грошей на основі поля price. Давайте тепер подивимося, як воно працює. Amount 1, price нехай буде 2. І ось дивіться. Shop items 1, total amount 1 і total value 2. Все правильно. Додамо ще один елемент. Але тут зробимо amount 2 і price нехай буде, ну, нехай буде 4. І от дивіться, total shop items 2 – це ось наші два елементи. Total amount 3, тому що тут 2 і тут 1. Ну і price. Знову ж таки, просто сума. І додамо ще один елемент, нехай буде 10, price буде 1. 13 елементів, а value щось воно неправильно порахувало. А, ну так. Item price. Тут ми маємо зробити ось так. Помножити на item amount. І ось тоді це буде правильно. Давайте подивимось. Ну, ось тепер все, думаю, вже правильно. І дивіться, коли ми видаляємо елементи, воно це видаляє. Або коли ми фільтруємо, ці суми знову ж таки відновлюються відповідно до наших відфільтрованих елементів. Ось, і дивіться, знову ж таки, всі ці дані Total Shop Items, Total Amount і Total Value – це все знову ж таки йде Derived State. Ось це знову ж таки Derived State, тому що всі ці суми ми не поміщаємо в наш store. Тобто в нашому сторі все, що ми маємо. Тобто ось все. Зараз програма вже закінчена. І, як бачите, вона працює, виконує те, що ми запланували. Але при цьому наш store, він залишається дуже мінімалістичним. У нас тут тільки список items і все, по суті. Ну, форма, ясно, але це важливо тільки коли ми додаємо елемент. Але ми оперуємо просто на нашому масиві даних. У нас немає тут ані filtered items, ані суми, ось, ані ще інших якихось даних. Тобто ми все це вираховуємо просто динамічно, на основі просто того, що є ось тут в items. І в ваших застосунках ви теж маєте робити так само. Тепер невеличке оголошення. Це було останнє відео з серії Redux Toolkit. Це вже завершена програма, і я маю надію, що вона буде корисна для ваших проєктів.
Найближчим часом технічних відео з програмуванням поки що не буде на каналі. Я буду зосереджуватись на відео більш менторського характеру, раз, а також на відео по штучному інтелекту, тому що я бачу дуже велике зацікавлення саме цими темами, менторськими, розбір різних ситуацій в сфері IT, як просто себе покращити. Якщо казати про технічні відео, про такі технічні відео React, Redux, Next.js, JavaScript, TypeScript, найближчим часом я буду працювати над курсами, скоріш за все, на платформі Udemy. І я думаю, там це буде набагато більш актуально для людей, яким це справді буде цікаво, якихось там 10, 12, 13 доларів за курс, це, я вважаю, буде недорого. Але я буду робити це для людей, які справді зацікавлені, тому що відео такого плана технічного, ну, я скажу чесно, саме на Ютубі зацікавлення в таких відео невелике. Тому я ось завершив цей міні-курс по Redux, ну, тому що треба було його завершити, ось я його зробив. Але наступні технічні відео уже в форматі нормальних повноцінних курсів я буду робити на Udemy. Я буду їх анонсувати на Ютубі, так що підписуйтесь. І я думаю, що такий формат роботи буде на найближчий час. Всім дякую. Діліться цим відео з друзями, які зацікавлені в тому, як працює Redux, Redux Toolkit. Підписуйтесь на Простий Фронтенд. І побачимось в наступному відео. Пока!